Привіт, з вами sacha839. Ось наш центр Сміли. Чудово, поки погода теж нормальна. Йдемо поки прогулятися. Да. Сміла центр, можна сказати, толком пусто. Нема ніде нікого. Фонтан сьогодні не працює у нас. Можливо, завтра буде працювати. І бульвар, і не тільки.
Що, блядь, фонариком знімаєш?
Ні. Як ви можете бачити, тут фонтан наш смілянський, але він не працює. Клуби нові посаджені. Не тільки наша Верховна Рада, можна сказати. Розочки там, може видно їх, може і ні. Ну так, блін, класно, що ви бачите, які вони чудові. Розові, красненькі. Ну, толком нічого не помінялося. І ще, Льох, будеш дивитися, тобі привіт великий. Я скажу так. Як там Німеччина.
Знімаєш?
Центр.
Наше Сміло?
Ну да. Як бачиш, Льох, все порядок, пусто. Вже толку немає нікого на даний момент. Ладно, всім гарного вечора, друзі. Робимо підписочку на канал. З вами sacha839.